Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 18 липня. Попрацювали 2 дні в садочку, який чисто на горіх. Схема посадки тут два вида: 4х4 і 4х3,5. 4х4 сильно, сильно рослі рослини, 4х3,5 середньорослі рослини. Ну, як в масштабах не промислового сада, це нормально. Так сказати, розсадка 4х4. Якщо вже промисловий сад, то, як на мене, треба хоча б 5х4, тому що то садять 5х3. Я думаю, вони через років, ну, як саду буде 12-13 років, будуть починати чесати голову, що робити далі. Ну, то таке. Або кардинальна обрізка, яка зменшить врожайність в майбутньому. Попрацювали в рядочках ножем вчора, а сьогодні попрацював фрезою в міжрядді. До 4 років, як на мене, потрібно тримати землю так голенькою, тому що рослинам якнайменше потрібно конкуренції і якнайбільше, щоб питательних веществ йшло тільки до самого саджанця, тому до 3-4 років, ну, до початку плодоношення потрібно тримати по-любому під паром. Ну, як на мене, можливо, і не по-любому, але я так думаю. А вже там, якщо, ну, входить рослинка плавно в плодоношення, можна міжряддя вже починати залужувати. Таке. Вроді би непогано вийшло. Садочок чистенький. Це ось рослинки, які я розповідав, але це вже їх, зараз скажу, раз, два, три. Це вже їх четверте літо, начебто. Ні, це третє їхнє літо, вибачте. Раз, два, третє їхнє літо. Тих рослинок, що там друге літо. І там в кінці зараз дійдемо перше літо. Тут трохи трактором зацепили навіскою. Ну нічого, вроді би обрізав лишнє, виставив, начебто відійде, я думаю, за цей сезон відійде. То не критично. Як бачите, все чистенько. В цьому, що третій рік після посадки, де-не-де вже є перші горішки, так сказати, візуальний. Для візуального, так сказати, задоволення вже я там бачив, де-не-де є. Думаю, значить, це вже показатель того, що на слідуще літо вже буде невеличкий врожай.
Підходимо до зони, де однорічні 6 рядочків. Тут 4 на 3,5 посаджено. Побачимо, що воно себе покаже. Можливо, десь я й помилився в розсадці, але час покаже. Тут висаджено для експерименту мені вдалося взяти хуська бомба рядочок. Це так, чисто для себе, щоб було. Два рядочка караманівський, один рядочок Трап Крим, один рядочок шедевр і один рядочок Морозівський або Кавказ. Ось так все чистенько, красиво, я думаю. Планую, можливо, десь, якщо дощів не буде, десь через 3-4 дні взяти бочку, це все діло пролити. Там, де трьохрічний, то вони вже, в принципі, нормально себе почувають. А тут, звісно, потрібно дати води. Але я проходив, в принципі, якщо бур'янів нема і ножем працювати в рядочку, давати кислород, прорихлювати землю біля рослин, забирати бур'ян, то, в принципі, почуває себе більш-менш непогано, є точка росту, тобто рослинка потихеньку розвивається. Якось так. Через днів 40 уже почнемо. Я бачу, що в цьому році горішок на тиждень десь раніше достигне, то в кінці десь в 20-х числах, 25-х, 20-25 серпня можна вже буде починати збирати сочинську селекцію. Оце там, де маточник, то це садочок, де чисто на горіх, тут, звісно, ще особо збирати нічого, але де-не-де горішок є. Візуально кажеться на відео, що міжряддя таке широке, в принципі, зачем його і більше, але це не відео. І це садочок тільки третій рік. Якщо його зробити так візуально дивитись, коли ти рядом, і представити десь 13-15 рік, що, то, звісно, в промисловому саду 4 метри замало. Був я в Києві в садочку 400 гектарів, то їх там посаджено 4 на 3 в основному. І вже п'ятий рік рослинам, то через 3-4 роки вже буде їх біда. Да й сам хлопець, головний агроном, казав, що була невеличка помилка, потрібно хоча б мінімум 4,5 міжряддя.
Ну, то таке вже діло хазяйське, розберуться там. Можливо, ну, через один виділять буде 6 на 4, в принципі, для їх буде теж ідеально. Але, звісно, половину прийдеться видаляти. Тому 5 на 4 класична схема. Можна там трішки скоротити, якщо по навісці у вас не виходить. Там 4,8 там на 3,8, ну, таке. То вже 20 см туди-сюди, то не столь важливо, а коли метр, півтора, то вже, звісно, да. Садочок розвивається непогано. Точки росту є, як бачите, листочок гарний. Ну, він і оприскувався, звичайно, амінокислотами, гуматами в основному я працюю. Хімією такою кардинально стараюсь не працювати. Хімія тільки від шкідників та хвороб. Ну і класична осінь-весна там. Ніяких чересчур таких стимуляторів, щоб рослинки росли нормально, немає. Там далі видно, що це сорт шедевр, він такий розвивається більш сильніше. Там караманівський трапезунд, вони такі більш середньорослі, слаборослі рослини по їхній, так сказати, енергії росту. Але я думаю, в наступному році це воно друге літо приживається, більш-менш вже точка росту пішла. А на слідуще літо, на третє вже дадуть газу нормально. Специфічно ще, звісно, і підход до деяких сортів потрібно мати, особливо такі як трапезунд Крим. Якщо трішечки правильно до цього всього підійти, то він буде рости більш-менш непогано. Ну, друзі, на фоні садочка від одного літа до третього літа, в принципі, показав. Садочок чистий, все гарно. Готуємо посадковий матеріал. В цьому році його буде не так багато, як в тому. Але десь, ну, на гектара 2-3 саджанців зможу зробити, тому кому цікаво, звертайтеся. Все буде в описі під відео. Номер телефона. Пишіть Viber або телефонуйте. Всім гарного дня, тихого неба над головою і якнайскоріше, щоб це все закінчилось, хлопці всі повертались додому. Будьте здорові, до побачення.